Шатдаун в США. Здавалось би, далеко, але це має прямий вплив на Україну, про який чомусь ніхто не говорить. Вітаю, друзі! Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції і персональні фінанси. А яким чином впливає шатдаун на Україну? Справа в тому, що найбільше від нього страждають постачальники зброї. Тобто на даний момент вони не фінансуються, не можуть укладати нових контрактів і вимушені звертатися за додатковим комерційним фінансуванням в сподіванні, що потім для них розблокують ці контракти, якщо вони хочуть продовжувати свою діяльність. Це негатив. З точки зору економіки, можна сказати, що це також негативно впливає в тому числі і на нас, але передусім на економіку США. Нам би дуже невигідно було, щоб в економіці США були проблеми, але там уже є проблеми. І на даний момент приблизно 2 мільйона бюджетних працівників США. Не всі вони, але значна частина з них не отримують свою зарплату. Нагадаю, що це вже третій найдовший в історії США шатдаун. І найближчим часом не видно, щоб його вдалося ліквідувати. Тобто Дональд Трамп хоче ввійти в історію як людина, яка була автором двох найдовших шатдаунів і як людина, яка не вміє домовлятися. Поки що не видно, щоб вони домовилися, але все це негативно впливає вже зараз на економіку і може призвести до скорочення і без того доволі скромного прогнозу зростання ВВП Сполучених Штатів Америки. Тому все це доволі погано. Шатдаун продовжується, і більш за все, що він, можливо, буде тривати більше місяця. Отже, слідкуємо, захищаємо власні заощадження, інвестиції, оскільки часи попереду доволі складні. Нагадаю, що я багато тут говорю про золото і про інші метали, про срібло. Звертайте на них увагу і тримаємося.